Втомилися від нескінченних підписань документів вручну? У цьому відео ми покажемо, як модуль Віджет може не тільки прискорити процес підписання, але й захистити ваші документи. Встановлюйте інтеграцію за кілька хвилин і забудьте про паперову тяганину. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові лайфхаки для бізнесу. Модуль Віджет від МійАртОфіс – це не просто інструмент для підписання документів, це справжня знахідка для тих, хто прагне автоматизувати рутинні процеси та забезпечити безперервний документообіг у компанії. Ви можете інтегрувати його на свій сайт або в облікову систему за допомогою простого A P I. Але чому ж цей модуль стає все більш популярним серед підприємств? Переваги, які зроблять вашу роботу простішою. Легка інтеграція та гнучка робота. Модуль інтегрується в будь-яку систему обліку чи сайт через A P I, що дозволяє безперешкодно використовувати всі можливості підписання електронних документів у вашій поточній інфраструктурі. Це значно зменшує час на впровадження і дозволяє вам швидко почати користуватися всіма перевагами електронного документообігу. Високий рівень безпеки та конфіденційності. Унікальний U R L із обмеженим терміном дії для кожного документу гарантує, що ніхто, крім вас і ваших партнерів, не отримає доступ до процесу підписання. Усі дані зашифровані, що забезпечує захист на рівні банківських транзакцій. Це важливо для підприємств, які оперують чутливою інформацією. п'ятдесят документів включено у ліцензію. Придбавши модуль Віджет, ви одразу отримуєте можливість підписати та обробити п'ятдесят документів без додаткових витрат. Це чудовий старт для тестування всіх функцій системи та впровадження її у ваші бізнес-процеси. Підписані документи можна експортувати у форматах P сім S, A S I E або A S I S, що робить їх сумісними з різними стандартами та системами. Підтримка різних типів підписів. Модуль підтримує як підписання документів за допомогою ключа підпису, так і ключа печатки, що робить його ідеальним для підприємств, які працюють із великим обсягом документів або е, мають складні процеси документообігу. Гнучкість у виборі формату підписання: ви самі обираєте, чи потрібно переглядати документ перед підписанням, чи достатньо накласти підпис без перегляду. А, така гнучкість особливо зручна для компаній, що працюють із великим об'ємом стандартних документів. Як почати користуватися модулем Віджет? Придбання модуля. Ви можете придбати модуль Віджет на сайті МійАртОфіс або через інтернет-магазин O L S. Інтеграція з обліковою системою. Після придбання модуля ви отримаєте доступ до A P I, який легко інтегрується з будь-якою обліковою системою. Вся необхідна інструкція доступна на головній сторінці сервісу МійАртОфіс.
Виклик методу WidgetGenerateSignToken – це ключовий крок для того, щоб запустити процес підписання. Ви викликаєте цей метод, вводите ключ та пароль, і все готово. Документ підписано. Експорт підписаних документів. Ви можете експортувати підписані документи у форматах P сім S, ASIC-E або ASIC-S, що робить їх сумісними з різними стандартами. Для кого цей модуль? Віджет підходить для будь-якої компанії, що працює з електронними документами, від невеликих стартапів до великих корпорацій. Він ідеально підходить для інтеграції у вже існуючі облікові системи, а його простота у використанні робить процес підписання документів значно швидшим та ефективнішим. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди бути в курсі нових можливостей та рішень для вашого бізнесу. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та діліться ним з колегами, які також можуть зацікавитися впровадженням електронного документообігу. Дякуємо за перегляд. Сподіваємось, що модуль Віджет стане незамінним інструментом у вашій щоденній роботі.